Однією з головних абсолютно подій, новин, які сталися у квітні місяці, це, звичайно, що новина про те, що Сполучені Штати нарешті ухвалили пакет військової допомоги. Нашій радості не було меж, емоції зашкалювали, але цікаво, чи всі були у такому піднесеному настрої у той момент. А для того, щоб точно дізнатися, у нашій рубриці «Що скажете», ми запитали, власне, у українців, як вони зустріли новину із Конгресу.
Доброго ранку! Просто зараз поговоримо про допомогу від США, наші зарплати та відомих українців. Це рубрика «Що скажете?». Ми починаємо.
Тремтіло серце, да. Трусилась губа нижня.
Можна, звісно, було б більше.
Ми ж на перемогу чекаємо цього року.
Ми радіємо, вони бояться. Російська пропагандистка в істериці заявила, що в Україні приступ бойового гопака через надання допомоги від США. Що ж, яка реакція була у вас?
Тремтіло серце, трусилась губа нижня. Це було неймовірно, навіть зараз озвучуємо, такі о, і мурашки.
Да.
Це дуже потужно, це дуже зворушливо, це, це неймовірно, історично.
Ми купили з батьками тортик і прям попили святковий чай, тому що це дуже така подія, яку ми довго всі чекали. Це дуже значна і вагома подія.
Сугубо позитивно. Я сам військовослужбовець, доброволець. Будь-яка допомога потрібна.
Можна, звісно, було б більше. <laughs> Завжди ми завжди раді. Чим більше, тим краще.
Це потрібно не тільки Україні, ця військова допомога. Ви ж розумієте, що те, що війна зараз на території України, це тримає якийсь спокій у Європі, в Америці і так далі. Тому реакція, ну це давно повинно було статись. І не тільки в США, і інші європейські країни мають допомагати.
Я не знаю, я за новинами не слідкую, навіть не знав.
Стараюсь взагалі останнім часом не слідкувати за цими всіма питаннями, бо все воно дуже пригнічує.
Моя учениця зі сценічної мови якраз в українській делегації в Вашингтоні кілька місяців вибивала цю допомогу. Сподіваємося, що воно буде все системно, постійно, стабільно. Бо ми ж на перемогу чекаємо цього року.
Приємно, приємно, дуже, дуже приємно, да. Надіємося на краще. Ми переможемо обов'язково.
Да, дуже вдячні за допомогу.
да, дуже Вдячні за допомогу.
Ціни ростуть, зарплати не дуже. Яка вам потрібна зарплатня для нормального життя?
Велика.
Велика.
Тисяч, тисяч скільки?
п'ятдесят, сімдесят.
п'ятдесят, ну якби п'ятдесят плюс, плюс премія.
Це прожиточний мінімум.
Ну, це так нормально, можна м'яско купити, ковбаску.
можна Моло, можна молочко і кефір кожен день купувати, а не раз в неділю.
Для комфортного життя я взагалі б хотіла купити будиночок десь в Закарпатті і жити там. І взагалі грошей не треба з козочками. А так, хм, я не знаю, десь, мабуть, від тисячі євро в Києві точно.
Тисяч тридцять.
двадцять п'ять тридцять. Житло, поїсти і піти погуляти кудись.
Я проживаю в Запоріжжі, Вистачає чотири тисячі доларів там на життя у сім'ї, у всій сім'ї. Загалом дитина – це найбільша стаття розтрат.
За умови, що є власне житло, мінімум там сорок-п'ятдесят – це база. А якщо орендовано, ну то множте на два, як мінімум. Тобто там комфортне житло, ну не знаю, тисяч двадцять-тридцять мінімум.
сто тисяч. Комунальні платежі, заправка авто, харчування, якийсь мінімальний відпочинок.
Ну, напевно, тисяч тридцять було б супер. <laughs> На себе тільки. Думаю, більше би не вистачило.
Зараз такий час, що варто витрачати ще на емоції.
На мене одну, я думаю, десь п'ятдесят-шістдесят в місяць.
Середня зарплата, якщо дивитися в інтернеті, двадцять дві тисячі, то ну, сорок – це велика. Ну, це не на, не на то, що не якісь такі заморські, якісь, це просто на життя. Квартира, оренда, продукти, котик <laughs> і все.
Хоча б сто тисяч гривень.
Ну і мені хоча б стільки ж.
Ну, разом двісті було б чудово.
Ну, враховуючи те, що є житло своє, є транспортні засоби.
І погуляти.
Да, да. І на розваги.
Тепер інтерактив. Я показую фото, а ви відповідаєте. Хто це?
Це наш шеф-повар, мастер-шеф.
Євген, Євген, Євген.
Я забула. Клопотенко.
Клопотенко.
А, ну, а ну, звичайно, борщ варимо, млинці ліпимо, все робимо.
да.
Обожнюємо.
Клопотенко.
Клопотенко.
Євген Клопотенко.
Рецепт вчора дивилася. Брауні?
Так.
Я дивилась про салат.
Ну, ресторатор, він смачно готує дуже. На Подолі куштували. Смачно, дуже смачно.
Завдяки йому наш борщ визнали по всьому світу, як це наша традиційна страва. Багато класних в нього закладів є і в Києві, і в Львові.
В роки своєї юності, скажімо так, бо мені там ну, ближче до тридцяти, я слідкувала колись за програмою, в якій він брав участь у «Мастер-шеф», розвиває, популяризує українську культуру.
Повар, я знаю, що він вів школу харчування шкільне разом з пані Оленою Зеленською.
Ну да, хто ж її не знає. Маша, да? Маша, ні, не Маша.
Співачка, ні?
Ксенія Мішина.
Мішина.
Акторка, акторка, телеведуча. Також в танцях з зірками брала участь.
А, ну з Мішина.
Актриса,
Мішина. Десь на якихось а, каналах вона десь... Де вона зараз?
Сусід, сусідка в Комфортауні.
Знялася у серіали «Кріпосна». Ну, «Холостячка», вона перша.
«Сусідка». Класний фільм.
На цьому випробування закінчилися. З гарним настроєм у новий день.